Оновлення програмного забезпечення та калібрування CIS-сканеру для моделі сортувальника HARD 956. Ззаду машинки є USB-порт. Вставляємо флешку, на якій вже залита прошивка. Вмикаємо прилад. Йде завантаження оновлення. Чекаємо, поки оновлення завантажиться. Оновлення завантажено. Вимикаємо прилад. Дістаємо USB флешку. Сортувальник оновлено. Заходимо в налаштування, обираємо мову інтерфейсу. Калібрування CIS-сканеру. Відкриваємо задню кришку. Беремо пакет з інструкцією, там йде білий листочок. Кладемо його на CIS-сканер. Закриваємо. Заходимо в меню. Калібрування CIS. Очистіть CIS, покладіть білий папір, натисніть кнопку Старт. Пішло калібрування. Пішло. 100%. Калібрування завершено. Натискаємо назад. Назад. Відкриваємо кришку. Дістаємо листочок. Закриваємо. Апарат прошит, відкалібровано.